Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за активність на моєму каналі. Я бажаю, щоб ваша щирість повернулася до вас тисячаразово примноженою. Заходьте, будь ласка, в опис. Подивіться, що я вам пропоную. Я додала там про себе дві силочки. Можете знайти мене на Фейсбуці, ідентифікувати, <laughs> хто я така. І так, любі друзі, поїхали. Що є, що буде. І що нам з цим робити? Що є? Що буде? Плюс-мінус цієї ситуації, о, ну нормально, когось порозганяємо. І як порада від всього цього. Або в цьому всьому, да? Тобто на що звернути увагу або порада, зараз я буду трактувати і ми подивимось. Потім ще дві карти, сьогодні ще тепер я буду додавати одну карту з готичного оракулу. От, або одна пані сказала, що за малі розклади, ну, я ж роблю безкоштовно, тому, звісно, мені хочеться бути вам і корисною, да, і я не можу дуже багато часу, ну, теж просто так витрачати. Тобто, як реклама моїх здібностей цих відео достатньо, <laughs> щоб зрозуміти, чи, ну, який я спеціаліст. І так, любі друзі, перша карта – це ваша ідентифікація на зараз. Да? Дивіться, для когось тут відбулася зустріч з якоюсь підступною людиною. От, тут про обман, про лицемірство, підлість, нерішучість. Можливо, ну, скоріш за все, ваша нерішучість, да, в якихось подіях. Тут помилкові погляди, можливі навіть політичні махінації та ілюзії ідеалів. <coughs> Вибачте. <coughs> І так, зрозуміло, да? Якщо у вас принаймні один аспект програвся, якщо ви маєте з кимось там справи, ну от політичні махінації, вони можуть, в принципі, да, якщо ви слідкуєте за цим, тоді це для вас. Якщо ви не слідкуєте, але розумієте, да, що в принципі політичні махінації, то на дуже велику аудиторію вони розповсюджуються, але ви не слідкуєте, тоді, звісно, це вас не стосується. Просто, щоб ви розуміли, чи для вас цей розклад, чи не для вас. Якщо у вас тривалий час, дивіться, ця карта старший аркан, це означає, що ви не весь цей час зустрічаєтеся з підступною людиною. У вас можуть бути якісь такі відносини навіть на відстані. От, наприклад, да, я там в опозиції до влади, і <laughs> я все одно з ними, скажімо так, маю відносини, але да, дуже, дуже між нами то не особисті, скажімо так, да, спілкування, от, або запиті, і тож для мене це означає, що все ж таки Це для мене теж розклад. І так, дев'ятка жезлів. Що буде після цього? Дев'яточка – це завжди добре, любі друзі, тому що дев'ятка – це перед переходом на інший рівень, да, як підсумки такі, скажімо. І в даній позиції карта каже про те, що успіх прийде, або він вже до вас прийшов. Да? Тобто, але як результат впертої та безкомпромісної боротьби. Тобто тут людина точно вкладалася. Да? Цей розклад не для тих, хто, наприклад, нічого не робить, да? Просто голову так повішав в своєму житті і все. Тут, якщо ви вкладалися, якщо ви, неважливо в якій справі, тут про якусь тривалу боротьбу, боротьба може бути за все. За кар'єру, наприклад, да, ви довго навчалися, щоб бути компетентною людиною, довго доводили свої, наприклад, гарні якості своєму керівництву і так далі. Розумієте, тут, ну, це все може бути по-різному. Розумієте, боротьба – це не напряму, що ви взяли жезла і когось там ганяли. Можливо, і так, звісно. Хтось, наприклад, зараз, да, там, десь навіть зі зброєю в руках, і в них там теж своя така боротьба. Тобто, ну, і так далі. Далі, дивіться, тут про втомленість, буде втомленість за такого шляху до успіху, да? Тому що шлях довгий, я про це вже сказала. Було багато помилок, знову таки, але карта каже про прояв сили. Тобто, якщо ви, дивіться, це ж буде в нас, да? Якщо ви зараз на тому етапі, що ви тривалий час на щось витрачали свої зусилля, да? На щось витрачали свою енергію, карта каже вам не зупинятися, проявіть свою силу, да? Принаймні, людина, дивіться, з перемотаною головою, йому точно стояти тут нелегко, але він взяв жезла, поставив перед собою, вперся в нього, і зі сторони може навіть здаватися, що він такий повний сил та енергії, розумієте? Але він таким чином показує Всесвіту, що я отут став, і без успіху я нікуди не піду далі. Зрозуміла, да? Тут про завзятість, каже карта, про гарне здоров'я. Якщо ви хворіли, любі друзі, якщо ви тривалий час навіть хворіли, якщо ви тривалий час над цим працювали, тут буде одужання, буде покращення вашого здоров'я. Про стійкість і мужність, каже карта. І ще карта каже, що у вас є здібність вирішити усі проблеми та можливість подолати перешкоди. І фінансовий успіх тут у вас буде в будь-якому бізнесі. Тож, якщо ви зараз ще не почали якийсь бізнес, якусь власну справу, знову таки, ця карта вам каже починай, починай, тому що їх карти треба трактувати, скажімо так, з усіх боків. Да? Якщо ви нічого не робили, починайте робити, тому що Благосний момент для успіху. Якщо ви зараз зернятко закладете на майбутній успіх, то воно так само буде гарно зростати. Що буде тут допомагати? Четвірка жезлів, любі друзі. Це про задоволення, які можна купити за гроші. Да? Тобто тут добробут, задоволення усіх потреб. Для когось навіть буде вирішення питань з нерухомістю. Тобто або зможете купити, або зможете щось продати, що давно хотіли. Ну, дай Бог. От. Можливо, дом, да? Можливо, квартиру. Тобто, взагалі, карта каже про процвітання та комфорт. І це вам буде допомагати, неймовірно. Що буде заважати? Мир. Але він перевернутий. І дивіться, тут може заважати зустріч з агресивною людиною. Тобто, як це може заважати? Агресія – це низькі вібрації. Вам буде заважати, якщо ви піддастеся і будете через агресію у відповідь, ви будете через це понижати свої вібрації. Тоді успіх може ще трошечки відкластися, бо у вас просто не буде сил, розумієте, його навіть зустріти, да, вже там останній раз маханути. Тобто не зливайте, вас буде Всесвіт, можливо, просто перевіряти через таку людину. Ну, тому що ви переходите зараз, ви перейдете на інший рівень. Та система, в котрій ви жили, вона не хоче. Ну, нащо їй щасливі люди? Їй треба, щоб ви страждали далі, розумієте, да? І тому таких людей до нас Всесвіт підсилає, щоб вони нас просто перевіряли. От. Карта тут так само каже, що про довгий шлях до успіху. І тому саме важливо вам бути рішучими і вірити в себе, тому що ви можете просто кинути. Іноді, чому у людей не здійснюються їх мрії, особливо якісь там великі? Тому що люди втрачають віру за два кроки, за один крок до виповнення. Розумієте, вони кажуть, ну все. Ну все, я вже не хочу чекати, все, Всесвіт, відміняю, нічого не хочу. Всесвіт такий, окей, але ж він підготував комусь, да? Всю цю, для вас же він щось робив, що він робить? Ну окей, там Вася також, так само щось хоче, да? На тобі Вася. Тобто не втрачайте віри в себе. Тут може бути розчарування в особистих відносинах. Знову таки, почнете зливати енергію, да? У вас особистий якийсь свій розвиток, свій успіх. Тож, ну, зрозуміло, да, розчарування в особистих відносинах важко, скажімо так, його пройти, не звернувши на нього увагу, да? Але розумійте просто, що зараз вам, тим паче, да, вам тут треба дійти якогось, скажімо, логічного завершення дійти, да, якоїсь своїй справі. Якщо ви одужуєте, вам треба одужати, вам сюди треба енергію. Да? Тобто вас хтось буде розхитувати зі сторони. Це не ваш внутрішній такий, да, стан. Хоча, в принципі, в такому стані, і ця карта каже, можливо, тут буде якась апатія, якась жертовність та неприйняття ситуації. Знову таки, що таке неприйняття ситуації? Ви можете подумати, я вже стільки жезлів наробив, а мені ще сказали 2 дні чекати до моєї перемоги. Все, я більше нікому не вірю, всесвіт я тобі не вірю, в себе я не вірю, я невдаха і так далі. Розумієте? Тобто у вас буде випробовування. Якщо ви пройдете гідно, не бійтеся, ви можете пройти, тому що тут про рішучість, про силу, про вашу. У вас є точна сила. Вам є на що опертися, розумієте? Жезли в даному випадку – це якесь ваше здобуття, це, можливо, якийсь ваш інструмент, ну, ваше знання, будь-що, да? Перекладайте на себе, що у вас є. Ви тривалий час на щось витрачали свої сили, свою енергію і так далі. От, тож, будь ласочка, вчепіться в це вже, да, стисніть зуби і дочекайтеся свого успіху, заберіть його, прийміть його, будь ласка. Що буде тут допомагати, да, або вас підтримувати, на що треба звернути увагу? І це імператор, це чоловік-керівник, це захисник інтересів. І цей чоловік обов'язково зіграє якусь свою роль у вашому житті, хочете ви того чи ні. Тобто, можливо, да, вам тут знову-таки треба буде щось відстояти. Юрист, наприклад, да, тобто захисник інтересів. Можливо, якщо у вас зі здоров'ям ви йдете в одужання, то вам допомагав. Це старший аркан, це означає, що та людина раніше прийшла, да, чим ми робимо цей розклад. От, і якийсь вплив від неї був. Можливо, це лікар ваш, да, тобто, котрий вам допомагав дійти до вашого одужання і, ну, і ще чогось. <clears throat> Дивіться, тут буде вплив на вашу ситуацію, можливий вплив буде від власних людей. Взагалі карта каже про авторитет, про земну владу, про захист, підтримку, мудрість, розправа з усіма ворогами. Тож, будь ласка, пам'ятайте постійно, не ведіться, вас будуть розхитувати, щоб понизити ваші вібрації, щоб ви залишилися тут в стані жертві, да, щоб ви зайшли в стан апатії. Стан апатії гірший за будь-що, гірший навіть за депресію. В депресії людина там, не знаю, ну я зараз шуткую, але так я скажу, принаймні в депресії людина хоче померти. Коли стан апатії, людина взагалі нічого не хоче, вона може бути як овоч, розумієте? Все, от взагалі ніяких реакцій і нічого такого. І знаєте, навіть віруючі люди кажуть, що диявол Диявол чого хоче? Саме круто, коли в нього виходить людину загнати в стан апатії, тому що тоді людина, вона перестає жити, розумієте? І від того, звісно, то не просто вже низькі вібрації, то ну таке там вже дно. І від того ще потім буде дуже складно ту людину, да, звідти діставати, тому що там ми не кажемо навіть вже про якусь зону комфорту. Ну, там просто небажання всього. Там навіть нема небажання. От я не можу, я була в такому стані, я не можу вам описати. Я гадаю, що ви знаєте, да? Колись апатія на всіх нападає. Але ж тут старший аркан, я про що? Що тут, якщо ви вже зайдете в той стан, то, по-перше, це буде надовго, буде закальцовка у вас якась. Закальцовка – це завжди кармічні якісь події, да? То тут ще забула сказати, що, можливо, вам і треба розірвати зараз, сказати ні, ніякої більше апатії в моєму житті не буде. Так, мені важко, так, я ще не в себе до кінця прийшов, але я зараз впораюся, да? Тому що тут в мене успіх, тут в мене добробут, тут в мене гроші, в мене своя хата, в мене все класно. Тут, дивіться, у людей повне, да, все є, ну просто все є, у людей є все, що вони можуть за гроші купити. Тобто повний добробут. От, і звісно, ви зможете відновитися дуже швидко. Головне втриматися, тут розірвати то коло. Можливо, ще дивіться уважно, можливо, у вас була вже не один раз ситуація в житті, коли ви тривалий час над чимось працювали, а потім кидали, не дочекавшися вихлопу, да, від тієї справи. І знову таки, ця ситуація може бути закольцованою, можливо, вона навіть до вас прийшла і подарована вам вашим родом. Подивіться, як у вас, якщо були такі ситуації, це знову таки означає, вам треба розірвати це коло. Інакше потім знову буде така ситуація повторюватись. Нащо воно вам? Зараз це пропрацюйте, як би не було важко, все. Всесвіту покажіть свій намір, отримати свій добробут, отримати свій успіх тут і зараз. Мені треба всесвіт, все, я готов, я готова, да? І чіки до себе. От. Тому що тут про авторитет, да, про мудрість. Мудро, мудро. Розправа з усіма ворогами. Хто б вас тут не принижував, да, і щоб не робив. Все, ви тут, вони чому і будуть, можливо, хтось на вас буде злитися, агресувати, гавкати, як то кажуть, да? Тому що вони бачать вже, вони бачать, що ви вже настругали стільки собі жезлів, да? Що до вас просто так не підійти. Вони відчувають, що зараз ви вже отримаєте свій успіх, а вони не хочуть, вони думають, ну є такі люди, вони можуть підійматися в цьому житті тільки в ті моменти, ну вони думають, що вони підіймаються, але вони так думають, що тільки в ті моменти, коли хтось поруч падає, розумієте, в них така хибна схема життя. От, і вони тому чекають, ну вони не вірять в те, що в них є, може бути свій трон, да, в них може бути свої гори навіть, в це своє життя, будь ласка, бери собі.
Будуй своє життя, живи в ньому по своїх якихось законах, як тобі хочеться. Ні, вони будуть лізти, да, до людей, котрі там махаються, махаються тривалий час, тому що вони відчувають, що ви ресурсна людина. Не всі, повірте, не всі можуть стільки жезлів, ну, це метафора, розумієте, настругати, да? О, тож ви сильна людина, і люди хибні, люди низькочастотні, вони то розуміють, не просто розуміють, вони відчувають то. І тому вони не хочуть, щоб ви перемагали. Ну, і там просто заздрощі можуть бути, все що завгодно, якісь взагалі дурниці, да? От, але для них то важливо. От, карта тут каже про спокій, да? Тобто спокійно, любі друзі. Тут про впевненість в своїх силах, будьте впевнені. Все, оце от прям прикрити. Послухали, зрозуміли для себе, не ведуся ні на що, ні на які зради, ні на які низькі вібрації, ні з ким відносини там не вирішую, нічого. І все. І буде вам щастя, любі друзі. Візьміть свій успіх, потім будете розбиратися, я вас умоляю. От. Тут про лідерські якості, про рішучість, а для когось навіть буде батьківство, любі друзі. Тобто, може, у когось в полку прибуло, як то кажуть. Да? І так, яка ж енергія вам допоможе пройти тут випробовування, тому що, бачите, знову-таки закальцовка, може не одна людина до вас прийти, да? Один прийшов агресію на вас, ну, намагався вас розхитати, не повелися, і інша людина, тому що система, з котрої ви виходите, ви зараз перейдете на десяточку, система буде втручатися, вона буде шукати той гачок, на котрий вас все ж таки можна емоційно підчепити, розумієте? От, і тоді ви просто можете злити свою енергію на якісь дурниці, да? Ну, там, вияснювати відносини з кимось, замість того, щоб просто достругати там якийсь ще один жезл. І так, яка енергія? Ну дивіться, я б сказала, це фея. Бачите, в неї такі крилишки тут за спиною, да? От, в неї тут є своя прелість, як то кажуть, да? Як той, як його Голум, моя прелість, да? Мені так подобається. От, тобто, вона вірить в чудо. Вона робить все легко, да? Це про легкість, крила, це про легкість, це якась взагалі така, да? Ну, можна сказати, міфічна така фея, можливо, або ще хтось. От, і в неї на голові така корона навіть з метеликів. Тобто це про легкість і про спокій всередині, да? Вам тут по імператору так само, про спокій. Знайте, що ви гідні того, щоб отримувати свій успіх легко. Ви скажете, ого, такий шлях був. Але коли ви отримуєте успіх і ви потім озираєтеся, ви вже багатьох якихось проблем не будете відчувати. Ви скажете, фух, нарешті так легко було. Насправді так дуже часто буває, коли ми в процесі, ми дуже думаємо, боже, та коли ж це вже закінчиться, та коли ж той вихід буде, та що ж це таке, і чому, і так далі. Да? А коли ми отримали своє щастячко якесь, і ми такі, Фу, класно! Все, і не треба озиратися. Боже, який я нещасний, голова в мене перемотана. Ні. Взяли своє щастячка, да? Медитуйте, уявляйте себе з успіхом в руках, як то кажуть. Ну, дивлячись, що ви хочете, да? Хочете собі хату, медитуйте, уявляйте собі хату, але наповнюйте то позитивними емоціями. Можна промалювати, наприклад, свою мрію, намалювати її, що ви хочете. Якщо ви точно знаєте, вирішили, що ви хочете, так і точно і намалюйте. Ну, для кожного, я маю на увазі, що для кожного якісь такі якоря, да, вони різні. Наприклад, для однієї людини важливо, щоб криша, дах був у будинку червоний. Ну, я зараз просто так шуткую, фантазую, да? То малюйте собі дах саме такий, тобто якийсь, ви можете повністю не знати в усіх подробицях про свою мету, що, куди ви там хотіли, да? Але якісь такі маяки ви точно знаєте, що для вас важливо. Спробуйте так, але точно будьте впевнені, що коли ви будете гідні, будете готові прийняти успіх з легкістю, то він вже тут прийде з легкістю, да? Вже ви не будете до 10-го там жезлу чекати. Тобто тут вам треба заспокоїтися, зрозуміти, що ви вже стільки всього наробили, ну вище криші, да? Вище даху вже, все, далі нема куди, далі новий буде етап. Тож, будь ласка, спокій, впевненість в собі вам буде допомагати. Твої думки становляться твоїм життям. Боже, неймовірно, ви бачите, <laughs> як просто карти одна під одну підганяються. Твої думки становляться твоїм життям. Да? Тобто, про що ви думаєте? І тут у вас буде таке випробування, любі друзі, тому що якщо ви зіллєте енергію і будете тут собі себе на піки вже, на піки, біля успіху, будете вважати, що ви не гідні, що так в вашому житті постійно відбувається, що ви нічого не досягаєте, то розвернеться колесо фортуни в іншу від вас сторону, да? Тому що ви ж, ну знаєте, як є такий анекдот, чоловік їде там в автобусі, а янгол за ним, його янгол за ним стоїть з папірцем, да, і з олівцем. От, і янгол же для чого стоїть? Він записує наші бажання, і от людина стоїть і думає собі: Боже, які тут усі вонючі навколо, да, в автобусі, автобус повний такий. Янгол так пише, вонючі люди навколо. Да? Тобто той думає, Боже, які там некультурні, наприклад, да, там хтось проліз на ногу настав. Янгол пише, так, некультурні люди, травма, ще щось. І потім він виповнює, розумієте, так все і працює. Тож, будь ласка, наберіться тут сили і наснаги. Будьте мужніми до кінця, вірте в себе, будь ласочка. І так, готичний оракул віщує.
На що тут ще звернути треба увагу? О, неймовірно, любі друзі. Все один в один. Дивіться, ця карта про нашу закликання змія називається. Ця карта про наші тіньові якості. Вона каже про те, що треба познайомитися. А я вам кажу ще про те, що треба не просто з ними познайомитися, треба навчитися їх використовувати собі во благо. Як вона, бачите, вона зміючок цих зараз візьме отак в дві руки, да? От, і куди захоче, туди і направить. Так само наші внутрішні якості, котрі ви вважаєте тіньовими, котрих ви, наприклад, навіть стидаєтесь, можливо, є такі якості в кожної людини, то є нормальним. Ми всі є як монета, да? Ми всі є двосторонні, скажімо так. В нас в кожній людині є світло і є темрява. Але, знову-таки, я не люблю так казати. Чому? Тому що інші якості, ну добре, щоб було просто зрозуміло, про що я кажу, да? Визначення. О, тіньові, ну це краще слово, тіньові якості наші, вони ховають в собі потужнішу силу. І отут для вас, любі друзі, дуже важливо, коли вас отут будуть, наприклад, виводити на агресію, вам треба навчитися керувати своєю агресією. Наприклад, я кажу зараз про агресію. Тут може бути жадібність, вас на будь-які низькі частоти тут захочуть висмикнути, да, щоб з вас взяти ще енергії. Тож вам треба тут навчитися оцю свою, наприклад, агресію використовувати собі во благо. Тобто не зливати її, наприклад, людина прийшла і каже, ти дурак. Ну, наприклад, ти дурак, да? Ви розвертаєтеся, набираєте повітря в легені, да, і починаєте волати. Ти кого обізвав, потім ще може поженетися за тією людиною, да, щоб їй дати тусана тим жезлом. І ви втратили енергію, розумієте, ви втратили енергію. А тут, наприклад, хтось вже раз і на ваше місце і проскользнув. Розумієте, для чого такі люди приходять? А якщо ви, наприклад, людина приходить і каже, ти дурак, ви кажете, окей. Людина уходить не з чим ви не повелися, по-перше. По-друге, ви побачите, для чого то відбувалося, де там хто за камінцями, можливо, заховався і чекає, да, щоб проскользнути на ваше місце, розумієте? Тобто вам треба опанувати свої внутрішні оці якості, наприклад, роздратування, гнівність, якусь, ну, да будь-що, да, заздрості і так далі. На що вас будуть тут розводити, ото вам саме і треба опанувати, не бійтеся, ви все можете. Коли виходить ця карта, вона так само вам підтверджує, що ти можеш це зробити. Не просто, що тобі треба, а ти можеш це зробити. Для цього зараз час. В тебе достатньо тут сили, щоб опанувати свої внутрішні тіньові якості і використовувати їх собі во благо. Тому що на ті енергії, да, та людина собі пішла, ви на неї не злили енергію, а тут раз і успіх до вас, і він підходить, ну що, є в тебе сили мене прийняти? Да, і якщо ви там бігали за кимось, ви вже скажете, слухай, я вже задовбався тебе чекати, я взагалі не вірю, що ти успіх і так далі. Да? Або навіть не зможете не помітити його, ви будете закохані тут дихати з останніх сил. А ви стоїте, енергію ярості в себе взяли, да, успіх, ти мій, я тебе бачу, да, і так далі. <laughs> Ну, тобто, розумієте, навчіться опановувати свою силу. Ні в коєму разі не можна відхрещуватися. В мене нема агресії, бо то погано, в мене нема заздрості, в мене нема жадібності. Допоки ви не будете чесними з собою, то ви не зможете. Вони будуть вами керувати, розумієте ви? Якщо ви кажете, у мене цього немає, якщо ви відмовляєтеся це побачити і тим паче, да, прийняти як частину себе, що є нормальним, от тоді вони візьмуть над вами керування. Тоді, ну, вам буде важко знову-таки взяти свій успіх. Вітаю, любі друзі, вас з таким класним розкладом. Я вірю в вас. Будь ласка, пишіть, у кого як програлося, які ви свої якості опанували, як ви то зробили. З радістю з вами поспілкуюсь в коментарях. До побачення, з повагою, Софія.